Антитепловізійні плащі для військових давно не розкіш, а життєва необхідність. Ворог слідкує за нашими героями вдень і вночі, з повітря та землі. І кількість запитів від військових на плащі-невидимки зростає кожного дня. Отже, друзі, сьогодні ми познайомимо вас із людиною, яка налагодила таке виробництво у нас у Дніпрі. Богдан, вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як і коли почалась для вас ваша війна?
Мене війна застала у Варшаві, бо я жив вже, мешкав вже в Варшаві три роки. І двадцять восьмого лютого я повернувся вже до Дніпра, був вже в Дніпрі. В Варшаві все продав і приїхав.
Чому ви вирішили повернутися? Можна ж було дистанційно допомагати і підтримувати?
У мене на той момент тут був батько, донька, тому це був основний стимул, чому треба повертатися до України і допомагати в перемозі.
Відразу зрозуміли, чим будете займатися, чи ще певний час вагалися, обирали, який тип допомоги надавати?
Одразу я все вирішив, я там продав свій бізнес, у мене там був бізнес здача в оренду автомобілів. Я все продав, приїхав сюди і відкрив благодійний фонд і почав допомагати армії.
Чим наразі займаєтесь? Розкажіть трошечки детальніше, будь ласка.
Зараз ми розробили і виготовляємо антитепловізійні плащі і ну, передаємо їх різним бригадам, допомагаємо чотириста сімдесят четвертому батальйону, допомагаємо сорок шостій, вісімдесят другій Д Ш В. Ну так, всі, хто звертається, тим стараємось допомагати.
А для тих, хто не розуміє і не знає, давайте трошечки детальніше, як вони виготовляються, як вони працюють, яка основна їх мета.
Основна мета цього плаща – це зберегти тепло і щоб в тепловізійний приціл не було видно виділення тепла людини. Він состоїть із трьох шарів, зверху плащовка, щоб він не намокав і не був важкий. Всередині спеціальний алюмінієвий прошарок і ну, звичайний матеріал зсередини. Таким чином сконструйовано, що воно зберігає тепло людини всередині і не дозволяє дронам в тепловізійний приціл бачити людину або з окопів бачити силует людини.
Угу. А зможете нам показати приклад?
Так.
Да? Давайте подивимося.
Це звичайний плащ пончо, на перший погляд, але всередині тут спеціальний матеріал, який зберігає все тепло. Таким чином він.
Собівартість одного плаща становить тисячу триста гривень. Для військових та волонтерів їх можна замовити саме за такою ціною. Ринкова ж вартість одного такого виробу стартує від двох з половиною тисяч гривень. Бізнес на війні з кожним днем набирає все більших обертів.
Зараз плануємо розробити костюм такий. У підарів з'явилася повністю повноцінний костюм з штанами, з верхнім одягом, з перчатками і навіть на ноги. На жаль, той матеріал, який використовує русня, недоступний для України. Він трошки краще по якості. Їх производить Китай, цей матеріал, і на, на експорт він його не, не продає.
Яка наразі кількість запитів від волонтерів, від військових? Наскільки багато потребує армія подібного захисту?
Армія потребує багато, бо, на жаль, у нас, у наших хлопців, ті, що зараз на нулі, якщо на ділянку фронту в п'ять кілометрів є один цей плащ, то це дуже, дуже хорошо. На жаль, спроможність людей донатити, збирати і передавати такі речі дуже, дуже маленька, і це те, що купляють хлопці собі самі або замовляють рідні, близькі. Це те вони і мають. Армія не забезпечує таким захистом.
Що ще на виробництві виготовляєте? Зможете нам показати?
Е, так. Такі м'які ноші для евакуації поранених виготовляємо. Також одяг шиємо. З початку війни бронежилети шили, ер пе ески, кармани. Зараз, ну, це дуже радує, що всіх хлопців забезпечують формою одежею, то зараз от питаємо щось таке от придумувати, робити то, що, то, що потрібно.
Богдан, ви зараз маєте змогу звернутися до дніпрян. Що б ви їм хотіли, яку б інформацію ви їм хотіли б донести, на що звернути увагу? Мені здається, що наразі вже десять років триває війна, два роки триває повномасштабне вторгнення, але частина людей до сих пір не зрозуміла, що війну виграє не окремий військовий, а війну виграє нація. Що б ви хотіли передати тим дніпрянам, які наразі ще не зняли рожеві окуляри?
Хочеться сказати, що е, те, що ми зараз е, живемо в місті Дніпрі в вільній Україні, це вже дуже великий здобуток нас як нації. Е, це вже маленька наша перемога. Е, тому м, треба далі не опускати руки, допомагати армії, бо кожен, кожен із нас – це є великий вклад в нашу суспільну перемогу над ворогом.